Святвечір – особливий час, коли вся родина збирається разом. За традиціями, серед 12 пісних страв закарпатські господині роблять бобальки за стародавніми рецептами, що передаються від мам та бабусь. Бобалькам закарпатці приписують надприродні властивості. Вони є символом об'єднання роду, здатні відганяти хвороби, надавати людині сили, зберігати мир у сім'ї. До роботи вправна господиня береться в гарному настрої. В теплій воді розводить дріжджі, додає цукор, сіль, борошно і замішує тісто. Залишає в теплому місці на 20 хвилин. Перемішує і ще залишає тісто на 20 хвилин. Мак проварюємо, перетираємо до появи молочка, додаємо мед, воду, горіхи, родзинки, перемішуємо. З тіста формуємо маленькі кульки, які викладаємо на деко, випікаємо при температурі 180 градусів 25 хвилин. Готові булочки перекладаємо в миску, додаємо заправку і перемішуємо. Давайте разом приєднаємось до наших найкращих традицій і приготуємо смачні і корисні бобальки.